Працівники пенітенціарної служби Харківщини, їхні сім'ї, ветерани системи та майбутні фахівці, студенти профільного факультету юридичного університету імені Ярослава Мудрого подивилися новорічне циркове шоу. Близько тисячі дітей пенітенціаріїв отримали солодкі подарунки від Діда Мороза та Снігуроньки. А малеча, в свою чергу, приготувала для казкового дідуся з онукою вірші.
Снежок порхает, кружится на улице бело, и превратились лужицы в прозрачное стекло. В саду, где пели зяблики, сегодня посмотри, как розовые яблоки на елках снегири.
Артисти московського цирку продемонстрували глядачам свої таланти. В програмі були представлені номери з дресированими пумами та собаками, навчені вівці та лами, а ще канатоходці, жонглери та повітряні гімнасти.
Девушка на канате понравилась больше всего. И клоун. Я хотел передать спасибо, что дали билет в цирк. Вот, еще бесплатный подарок получил. Вот, ну и всех с наступающим Новым годом.
Співробітники пенітенціарної служби новорічним подарунком лишились задоволені.
Это ежегодно у нас происходит. Э, На все праздники мы можем с детьми пойти в дельфинарий, пойти э, на различные концерты, мероприятия. Это очень э, хорошая возможность пообщаться.
Все смогли эм, собраться в достаточно тесном кругу и провести вместе время со своими ро- родными и близкими, детьми, получить массу удовольствия от представления. И мы очень благодарны.
Голова комітету Харківської обласної профспілки пенітенціарної служби Олег Плеханов зазначив, що подібні заходи повинні стати традицією, адже мають не тільки розважальну, а й виховну роль.
Это мероприятие, оно не только культурно-массовое мероприятие, это мероприятие, которое играет и большую воспитательную роль и значение. Ведь детки, которые сегодня присутствуют здесь, они увидели и стали горды за своих бабушек, дедушек, родителей. И я думаю, что в будущем они придут к нам на работу в нашу службу.
Начальник управління пенітенціарної служби України в Харківській області Євген Бараш привітав всіх присутніх з новорічними святами та подякував співробітникам за плідну працю.
Необходимые для нашего сотрудника условия мы полностью на сегодняшний день создать не можем. Но вот то, что мы смогли, так мы сделали это, чтобы люди на Новый год почувствовали праздник, чтобы почувствовали, что о них помнят, знают и благодарят их за ту работу, которую они в течение года проделали.
А кульмінацією новорічного шоу став екстремальний номер мотоциклістів «Куля сміливості». Ксенія Ручка, Віталій Пендус. Новини сьогодення.